Ціль зведена сестра.
Ти жалюгідне марнування життя. Ні друзів, ні навичок, ні прутня. Гру скінчено.
Що? Я живий. Якого біса?
Вітаємо у пікап левелінгу.
Пікап leveling? Що це? Щось типу гри?
Поточний рівень 0, бета, куколд, Джері.
Гаразд, гаразд, допер я.
Відсьогодні ти зможеш підняти рівень кожного аспекту свого особистого життя, прокачка зовнішності, тренованості і навіть кількість партнерів.
Не шарю, це симулятор побачень чи скам на таблетки. Та якщо це спрацює, може, стану кращим мисливцем.
Прошу обрати ціль.
Ціль? Медсестри, цілительки, героїні. А це що? А? Ціль зведеної сестри?
Обрано ціль зведеної сестри.
Що? Я не хотів це вибирати.
Джіну!
Джіна?
О, з тобою все гаразд. Я так хвилювалася. Ти найкращий зведений брат. Просто мрія. Я зроблю усе, що в моїх силах, щоби тобі стало краще. Цілковито усе.
Господи, що я накоїв?
Покарання.
Кажу востаннє, я не буду спати із сестрою.
Невиконання цієї місії призведе до покарання.
І що ти зробиш? Вб'єш мене?
Так.
Що? Чому так темно? Чому стало зовсім темно? Якого біса? Де це я?
Покарання активовано. Виживи проти сороконіжки вбивці.
Гаразд, може, мені вдасться.
4 години.
Не вибач, може, інцест не так вже й погано. Зупини вже це!
Покарання успішно завершено.
Що це в біса за гра?
Доступна нова місія. Дві медсестри, один катетер.
О, Боже.
О, ні, пане Соне, швидше несіть катетер.
Ну, принаймні це не сестра.
Нове тіло.
А, Джіну! Я ж казала тобі не дивитися хентай по телеку. Це гидко. Оу, а ти хто?
О, Джіна, це я.
Джіну? Чому ти такий сексі? Тобто інший?
О, я почав займатися за програмою МС Петі, тож я, типу, ну, підкачався.
О, це хтиво. Тобто, як класно, зведений братику.
Джіна, ми не зведені, ми кровні родичі.
Упевнена, мене одочерили. Слухай, а ти зайнятий увечері? Не хочеш позлягатися, тобто повалятися у моєму ліжку зі мною?
Я б з радістю, та маю готуватися до вилазки у підземелля.
О, окей. Ну, якщо передумаєш, я застрягну у сушарці. Тобто кину одяг у сушарку. Бо він мокрий.
Добре.
Пердолиш?
Що?
Що?
Апгрейд.
Ого, в цій системі апгрейдів є усе. Навіть розділ для зміни розміру члена. Не те, щоб мені це було потрібно.
Розмір члена збільшено до 30 сантиметрів.
Чудово. А що це за привабливість голосу?
Привабливість голосу покращено.
Що це в біса таке?
В біса таке? Вау. Я звучу брутально хтиво. Яре, яре, на коліна. З таким голосом я можу наказувати людям що завгодно. Але як це допоможе зачищати підземелля?
Це допоможе і з моїм підземеллям, братику.
Так, система, поверни мені нормальний голос.
Угода.
Тож, Джіна, ти недавно щось цікаве знаходила?
Знаєш, почала дивитися «Гру престолів». Мені дуже подобається історія кохання Ланністерів.
А як твоя історія кохання, Джіна? На когось оком вже кинула?
Ну, є один хлопець.
Тож, навіщо ти мене покликав?
Це стосується твоєї сестри.
Господи!
Вона дуже сексі.
Все, я пішов.
Стривай! Я лише хочу знати, чи вона вільна.
А мені звідки знати?
Вона ж твоя сестра. Ви не розмовляєте?
Направду, я намагаюся якомога більше уникати її.
То як гадаєш, я її зацікавлю?
Ти наш родич?
Ні.
Тоді, ймовірно, їй буде нецікаво.
А якщо я перекину велику суму грошей прямо на твій банківський рахунок?
Ти хочеш купити мою сестру? З якого брата ти мене маєш?
10 мільйонів доларів.
Вітаємо в родині.
Пікап.
То, Джіна, як справи із тим хлопцем, про якого ти говорила?
Ну.
Ні, стій. Ми родичі. Стій. О.
Ей, Джіну, мені наснився кошмар.
Так, мені теж.
Я боюся спати сама. Можна переспати з тобою?
Ні.
Не дуже добре.
А ти не пробувала бути більш відвертою?
Побачення на пробіжці – це супер, Джіну, але є й інші варіанти розігрітись і попріти.
Це не побачення, Джіна. Це звичайна прогулянка парком.
Ей, як щодо перегонів? Якщо я виграю, ми закінчимо тренування у моїй кімнаті. А якщо виграєш ти, Джіну? О, сучий син. Я починаю думати, що у нього просто немає до мене почуттів.
Та годі, ти ж найпопулярніша дівчина в школі, Джіна. Усі до тебе небайдужі. Єдиний виняток з усіх – це, певно, твій рідний брат. Але ж ти не намагаєшся замутити із братом, так, Джіна? Джіна?
Шкільний проєкт.
Хлопець, про якого ти говорила, твій брат?
Знаю, це неправильно, але він якось так змінився.
99 і 100. Господи, Джіна, ти все ще тут? Ти ж тут не весь час стояла, так? Слухай, я ціную, що ти знайшла час, щоб провідати мене, але Джіна? Джіна? Джіна!
Що?
Все гаразд?
А, вибач, я просто відволіклася на твоє гаряче спітніле м'язисте тіло, і як добре би було під ним. А, про школу. Відволіклася на школу.
Гаразд. Як там у тебе справа у школі?
Добре. Взагалі-то у нас якраз уроки статевого виховання, і я подумала, чи не міг би ти допомогти мені із домашкою.
Дідька, я б з радістю, але у мене ще одна вилазка в підземелля.
Це нічого. У мене в голові і так уже є кілька ідей.
І які ж?
Ніякі.
Сімейні узи.
Яке чудове побачення, Джіну.
Це не побачення, Джіна, це просто сімейна вечеря.
Коли я сказала, що хочу на вечерю твого півника, не очікувала такого.
Ну, зараз відкрити лише KFC, тож...
О, як смачно, Джіну. Ти найкращий зведений брат, якого тільки можна уявити.
Слухай, ми не зведені, ми кровні родичі.
Ну, не знаю. Тато вже давно пішов, і волосся у нас різного кольору.
Ми не гойдатимемось.
Ах, добре.
Можеш навіть не намагатися. Буквально ніщо не переконає мене переспати з рідною сестрою. Е?
Нова місія.
Боже.
Тільки сестра візьме нового мене, милий дім Алабама.
Відхилити.
Цю місію не можна відхилити.
В сенсі не можна.
І з ким ти розмовляєш?
Стулися, Джина!
Так, татко.
Невиконання цієї місії призведе до негайної смерті.
М?
Нікому ні слова.
Окрім сусідів, і так почують.
Хоч би ти була всиновлена.
Фінальний бос.
Нарешті, останній бос. Джіна?
Привіт, зведений брате.
Цього не може бути.
Думаю, ти уже знаєш, яка твоя остання місія.
Ні, ні, прошу.
Остання місія – заборонене підземелля.
Господи, тільки не знову.
Ну ж бо вбийся в цю дупу.
Як бісовий вбивця демонів.
Ей, чого ти кричиш?
А? Що сталося?
Ну, ти мав маленький рейд у підземеллі фей, послизнувся на кубику льоду, і тебе відвезли у лікарню.
Справді?
Ну, ти ж найслабший у світі мисливець.
Точно. Слухай, Джіна, ми ж сексом не займалися?
Фу, ні! Джіну, ми ж родичі! Яка гидота!
Дяка Богу, це був лише сон. Жахливий, жахливий сон.
А тепер знімай штани, щоб я глянула на ці твої 30 сантиметрів.
Тільки я візьму свою сестру. Другий сезон колись.